Найкраще зроблене твоїми руками, казали декому батьки у дитинстві, замовляючи собі подарунок. Дехто не зневірився у цьому і ставши дорослим. Щоправда, тепер дає волю рукам і фантазії вже не задарма. Євгенія Перуцька вже кілька років поспіль захоплюється розмальовуванням олівців.
До дрібної роботи, дрібних штучок якихось.
Таке заняття вважає власним ноу-хау, але до своєї діяльності ставиться доволі критично.
Тому чому купувати? Фішка дуже нова. Страшно подумати, скільки людиногодин вбито. <laughs> Коротше, це,
Прибутки від такого ремесла, за словами Євгенії, символічні, але цього вистачає, аби бодай окупити матеріали.
скажімо так, я це роблю не для того, щоб продавати більше.
І далі розмальовувати олівці.
Все одно, в першу чергу, просто як хобі, подобається.
Навіщо? Тому що подобається сам процес. А ти в цьому бачиш якийсь філософський такий підтекст?
Ні. <laughs>
Але Євгенія, каже вона, дуже хотіла б вкласти якусь глибоку ідею у свої роботи. Дівчина вважає, що найкраще зі зробленого руками має бути зроблене ще й мізками, аби у цьому було щось самобутнє.
Люди, мне кажется, занимаются этим, потому что не хотят ни на кого работать и хотят высыпаться и ни от кого не зависеть.
Утім, краще б вони робили це просто для душі, переконаний Роман Шкоруб, який збирає для свого фрік-магазинчика усілякі незвичні штуки. Бо, каже, прогодувати хендмейд може хіба вкрай невибагливого, адже, мовляв, без цих товарів можна й обійтися.
В Карпатах там кофейчуки, вот они делают музыкальные инструменты, они все делают там.
Серед найяскравіших постачальників зроблених руками цікавинок, як правило, ті, для кого це просто хобі, без претензій на професіоналізм.
У них очень большой.
Славка Куцай, Могилянська школа журналістики.